Мої вітання у студії Т Р К «Міська інформаційна служба» Ірина Неділько. Про події середи п'ятнадцятого червня у випуску новин. І спочатку про головні теми. У Дніпрі нагородили найбільш активних донорів області. П'ятьом вручили відзнаки «Почесний донор». Дніпродзержинська поліція розкрила вбивство чоловіка, яке було скоєно через ревнощі. Чергове спортивне свято відбудеться у місті вісімнадцятого червня. На городян чекає фестиваль вуличних видів спорту. У Всесвітній день донора звання «Почесний донор України» отримали п'ятеро жителів Дніпропетровщини. Вони здали кров уже понад сорок разів і тепер стали частиною дев'ятитисячної спільноти донорів Дніпропетровщини. Відповідні посвідчення та нагрудні знаки їм вручили на урочистій церемонії. Ще тридцять активних дарувальників життя отримали грамоти і квіти.
Микола Сухоненко один з перших отримав привітання. Він добре пам'ятає той день, коли вперше вирішив поділитися кров'ю.
Это давно было, еще в тысяча девятьсот семьдесят седьмом году. Ну, тогда по заводам были такие, как День донора. И шли старшие сдавать, и я пошел попробовал. Так вот и шло все время. Постоянно сдаю на протяжении многих лет.
Не один десяток раз здавав кров і криворожанин Борис Солонина. Певен, крапля його четвертої резус позитивної врятувала не одне життя.
В девяносто четвёртом году сдал, у меня травмировался коллега. И, ну, донор вообще не, сда-, ну, не считает кровесдачи, это как рыбак рыбу не считает. Ну, около ста раз, наверное, уже сдал.
Примерно.
Могу раз в десять дней сдавать. Не кушать жирного, молочного, соблюдать диету и прийти сдать кровь.
Дніпровець Володимир Ніколаєв – рекордсмен зі здачі крові. Він єдиний в Україні, хто має звання Герой України за донорство. Чоловік сідав у донорське крісло понад сорок разів. За цей час здав п'ятсот двадцять літрів крові і двісті тридцять літрів плазми. Люди здають кров для родичів, близьких та друзів. Та здебільшого наші мешканці роблять це за покликом серця, допомагаючи зовсім незнайомим людям. У Дніпровській області чотири станції переливання крові. Цьогоріч, вперше за останні роки, для них обласним коштом придбають сучасне медичне обладнання.
Э, Мой отдел занимается обслуживанием всех лечебных учреждений компонентами, препаратами крови круглосуточно. Выдаем мы трансфузионные среды всем лечебным учреждениям. Ежедневно приходит от шестидесяти до восьмидесяти человек доноров, чтобы е- пополнить ежедневные запасы компонентов и препаратов крови.
А
тридцать-сорок литров крови в день. На данное время запасы у нас хорошие. Были акции многократные в областной больнице Мечникова для бойцов АТО. Сейчас люди активизировались в проце-, в, в организации донорства.
За період проведення А Т О жителі регіону здали майже п'ять тисяч літрів крові пораненим бійцям. Аби допомогти військовим, донорами стали понад десять з половиною тисяч людей. Донором може бути будь-яка людина без медичних протипоказань віком від вісімнадцяти років, незалежно від статі та професії. Максимально допустима доза крові за раз – не більше чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів. Протягом року донори можуть здати кров до п'яти разів.
Опозиційний блок вимагає відмінити антинародні рішення влади про підвищення тарифів на газ і тепло, а також пропонує створення прозорого механізму їх встановлення. Про це заявив у Верховній Раді співголова фракції опозиційного блоку нардеп Олександр Вілкул. Нардеп запропонував колегам поспілкуватися з людьми, які часто задаються питанням на кшталт «космічні тарифи та гей-паради – це вже Європа» або чекати ще гіршого. Дивіться наступний матеріал.
Олександр Вілкул підкреслив, що в Україні достатньо газу власного видобутку для забезпечення потреб людей при його собівартості біля тисячі п'ятисот гривень за тисячу кубометрів. Проте влада людям його продає по шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Куди йдуть гроші? На корупцію, зазначив Вілкул.
Влада продовжує справжній геноцид і нашої країни, і нашого народу. Так, з першого травня були підвищені тарифи на газ на дев'яносто відсотків, при тому, що за останні два роки підвищення склало більш ніж у вісім разів. сьомого червня влада прийняла ще одне ганебне рішення – в два рази підвищена ціна на тепло. І на черзі підвищення ціни на воду. Про це вже об'явлено. І це відбувається при заморожених зарплатах, пенсіях, при космічних цінах, астрономічних на ліки, на продукти харчування. Люди вже не можуть так виживати.
Олександр Вілкул зазначив, що для захисту людей опозиційний блок подав низку законопроєктів. Зокрема, ще в березні дві тисячі п'ятнадцятого року, більше року тому, було подано законопроєкт про встановлення мораторію на підвищення цін і тарифів, а також постанову про мораторій на введення в дію підвищених тарифів.
Шановні колеги, які зараз хочуть подати до суду, ми на сто відсотків вас підтримаємо, але хочемо сказати, що ми подали до суду ще двадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли ви знаходились у коаліції. І на сьогодні окружним адміністративним судом Києва ця справа розпочата, але повністю заблокована властю.
Крім цього, двадцятого жовтня минулого року за поданням опозиційного блоку Окружний адміністративний суд Києва розпочав розгляд справи щодо незаконності підвищення тарифів на опалення та гарячу воду. Вже тоді опозиція вимагала і наразі вимагає відмінити рішення Нацкомісії від тридцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Залишилось три виходи: залишити країну, померти в холодних квартирах від голоду чи знести цю владу. Шановні колеги зі влади, скажіть, вам не страшно? Осінню люди вийдуть на вулиці не лише проти тарифів, а й проти цієї влади. Опозиційний блок завжди був, є і буде на боці людей. І лише за підтримки людей, шановний народе України, ми зможемо зупинити цей геноцид.
Дніпродзержинськ, Кам'янське. Згідно з законом про декомунізацію Верховною Радою України наше місто було перейменовано. І доки влада у Києві розставляє останні крапки у прийнятті нових назв міст, громада зайнялася активним обговоренням нової назви. Більшість городян виказують незадоволення тим, що відтепер ми живемо у Кам'янському. Причому із усього міста тільки триста п'ятдесят шість мешканців брали участь у громадських обговореннях нової назви, а в електронному голосуванні понад чотири тисячі. Соціологи міста провели певну роботу, щоб з'ясувати, чому багатьом містянам некомфортно бути кам'янчанами.
Засноване у вісімнадцятому столітті Кам'янське розвивалося поступово. Стрімкий зліт відбувся під час побудови промислових підприємств.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Дзержинський підписав клопотання про виділення фінансування та відбудову Дніпровського заводу, що розташований у місті. Таким чином, наше місто і отримало його ім'я. Місто пережило свій бурхливий індустріальний розквіт в радянську епоху, коли тут було засновано і працювало, окрім металургійного, ще тридцять два промислових підприємства, що мали загальнодержавне значення.
Саме це промислове життя, на думку науковців, і вплинуло на формування сприйняття громадою свого міста і себе. Багато для кого історія міста до будівництва меткомбінату є ледь не міфічною. Крім цього, далася взнаки і тодішня політика Союзу.
Колективна, репрезентована на вулицях міста та й у назві міста історична пам'ять дніпродзержинців пов'язана лише з періодом кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століття, коли, в принципі, і відбувся бурхливий розвиток і економічний підйом міста. Згадайте, в нашому місті немає жодного знака, який би нагадував дніпродзержинцям про історію міста, яка почалася, почалася ще за часів е, Нової Січі, тобто за часів Козаччини. А натомість величезні меморіали Володимиру Леніну, Феліксу, Феліксу Дзержинському, зараз вже вони знесені, але тоді, погодьтеся, це вражало.
Свою думку з цього приводу має і історик Наталія Буланова, яка безпосередньо входила до складу групи, відповідальної за перейменування міста.
Я думаю, що все-таки пов'язано з тою добою,
На думку пані Наталії, настороженість до нової назви також пов'язана з тривалим радянським минулим.
добою, коли... Я думаю, що все-таки пов'язано з тою добою радянською, добою, коли фактично заперечувалося козацьке коріння. Я пам'ятаю, як історія нашого міста навіть трактувалася Тобто, що місто почало формуватися за часів будівництва заводу, а козацька спадщина взагалі не бралась до уваги.
На думку фахівців, це все стало причиною того, що деякі містяни вважають себе радянською людиною і сьогодні переживають своєрідний жаль за колишніми часами, через що є й певний дискомфорт сприйняття міста з новим іменем. Історик нагадує, Фелікс Дзержинський був людиною далеко не чесних правил, і триматися саме за його ім'я в назві міста абсолютно недоречно.
Нам не соромно, що наше місто носить назву Дніпродзержинськ, людини, яка є засновником червоного терору, фактично. Звісно, що Дзержинський як господарник брав участь у відбудові господарства в двадцяті роки, але фактично він називати місто на честь історичної особи, ну це не кращий шлях, це не по-європейськи. Тобто місто Кам'янське на сьогодні є найбільш оптимальною назвою.
Крім цього, розповідає пані Наталія, на останній конференції істориків Інститутом національної пам'яті було рекомендовано перейменування міст саме шляхом повернення історичних назв.
Для тих, хто суперечить, говорить, що це погано. Для тих, хто суперечить, говорить, що це погано, що це якось по-сільському, а не по-міському, то хочу нагадати назви Сараєво, Кемерово, наприклад. Чим ці назви кращі від назви нашого міста? Місто Кам'янське, я вас всіх вітаю.
Сьогодні історики і краєзнавці нашого міста позитивно сприймають перейменування на Кам'янське. Потребу у відході від радянського вбачають і соціологи, підтримуючи закон про декомунізацію.
Закон України про засудження комуністичного націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні, заборону пропаганди їхньої символіки є безперечно доцільним для відновлення історичного минулого, формування ментальної української свідомості і стійкого зв'язку історії сьогодення.
Сьогодні перейменовані міста України ще не пройшли офіційної процедури отримання нової назви. Скоріш за все, верховний орган таки прийме нову назву міста. Фахівці, що сьогодні підтримують історичну назву, кажуть, городянам слід просто адаптуватися, поглянути на місто з позитивного боку, адже воно достатньо різнобічно розвивається і не має приводу налаштовуватися на негативні наслідки.
І знову через ревнощі. У Кам'янському чоловіка позбавили життя, приревнувавши його до колишньої співмешканки. Ревнивець наносив жертві чисельні удари ножем. Постраждалий намагався втекти, а вже на вулиці втратив свідомість і помер через втрату крові. Тіло чоловіка знайшли перехожі і одразу ж викликали поліцію. За кілька днів підозрюваного було знайдено та затримано. Сьогодні вину чоловіка доведено, а правоохоронці розповідають подробиці жахливого злочину.
Cherchez la femme іронізує заступник начальника відділу кримінальної поліції Віталій Шулевський. Проте смішного мало, в черговий раз саме жінка стає причиною вбивства. Сценарій схожий: пили, сварилися, били. Шекспірівські пристрасті цього разу відбувалися в районі вулиці Приміської. Будинки жінки тридцяти двох років, яка співмешкала з обома чоловіками в різні часи. Вони були знайомі між собою.
Вроде как бы вначале они там распивали спиртные напитки, ничто не предвещало беды. Вот, вроде там и в бар ездили, там отдыхали, потом решили переместиться к ней домой, продолжить все это употребление. Но потом как бы резко возникшая ссора переросла в драку. Потерпевший он еще переодевался в монах, он выбежал за пределы дома, и недалеко от этого места преступления он и потерял сознание, и, естественно, там и обнаружили его труп.
Особу підозрюваного швидко встановили, ним виявився чоловік тридцяти п'яти років, раніше судимий.
двадцать шестого мая текущего года только освободился из мест лишения свободы, где отбывал наказание за совершенное им разбойное нападение. Вот, отбывал он там около семи лет, но освободился раньше. И практически не пробыв на свободе одного месяца, он совершил вновь преступление, особо тяжкое преступление убийства.
Що цікаво, жертва злочину була також біля тридцяти п'яти років за віком, раніше судимий за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Відбував покарання і нещодавно, дещо раніше за свого вбивцю, був звільнений з-під варти за законом Савченко. Тобто, коли один день в СІЗО рівняли двом дням у в'язниці, автоматично скоротивши строки ув'язнення багатьом злочинцям. Вийшовши на волю, обидва чоловіки не працювали, вели дозвільне життя. Затриманий злочинець у вбивстві зізнався, на нього чекає нове позбавлення волі віком до п'ятнадцяти років. З початку року в місті скоєно десять вбивств, дев'ять із них розкрито. За одним слідство триває.
І до спортивних новин. вісімнадцятого червня у Кам'янському відбудеться грандіозний спортивний захід у вигляді фестивалю вуличних видів спорту. На площі Петра Калнишевського та в міському парку будуть діяти чотири спортивні зони. У рамках фестивалю в одній із таких зон пройде чемпіонат із футбольного фристайлу – видовищне жонглювання футбольним м'ячем. На кілька годин площа перетвориться на арену фрістайл-битв. Для глядачів спортсмени проведуть майстер-класи і навчать принципам футбольного фрістайлу.
Спортсмени збірної області з фристайлу проведуть показові виступи, покажуть свої вміння у володінні м'ячем, здійснюючи з ним дивовижні трюки і демонструючи найвищий професіоналізм і технічну майстерність. Основна умова гри – це не впустити м'яч при виконанні трюків. Головний суддя змагань – чемпіон України, учасник європейського турніру з фристайлу Максим Дудка. Футбольний фристайл – відносно молода спортивна дисципліна, що швидко завоювала популярність у всьому світі. Також буде проходити баскетбольний фристайл, у якому візьмуть участь молоді баскетболісти.
Конечно, у нас есть команда уже, многие с этого клуба э, примут участие, собрали команду уже.
Будем рады занять первое место, но это будет трудно, потому что э, на этот турнир У С Л приедет много ко- команд с э, других городов, может быть, даже из стран, если повезет. Потому будем бороться, будем побеждать, отстоим честь города.
Організатори звертають увагу на той факт, що це перший подібний турнір у нашому місті і обіцяють глядачам масу яскравих вражень. Площа Петра Калнишевського, колишня площа Дзержинського, перетворюється на спортивну площу Кам'янського. За останні два місяці тут проходили два наймасштабніші спортивні заходи – це легкоатлетичний забіг та велодень, в якому приймали участь більше п'ятнадцяти тисяч кам'янчан та гостей нашого міста. І на цьому влада не зупиняється. Вже вісімнадцятого червня на вас буде чекати новий фестиваль вуличного спорту. Не пропускайте та приходьте!
Традиційний всеукраїнський дитячий шашковий турнір, який проводився у селищі міського типу Кирилівка, зібрав під свої знамена вісімдесят вісім юних обдарувань, які боролися у трьох групах за медалі і призи. За підсумками кращих трьох виступів спортсменів, які представляють одну область, в основній групі А визначилася також і краща команда.
У цьому році Дніпровську область представляли шашкісти не тільки одного регіону або навіть міста. Краща трійка, яка завоювала перше загальнокомандне місце, складалася лише з вихованців одного тренера – Дмитра Савінського. В індивідуальних заліках Данило Агарков став бронзовим призером, Віра Попруга завоювала срібло. Набравши по вісім очок, Микита Литвишко і Добриня Савінський сперечалися між собою, кому з них бути третім кращим в команді. Коефіцієнт розмістив Литвишко на дванадцятій позиції, примірявши звання переможця в командному заліку. Савінський – тринадцятий. Завдання мінімум виконала і Софія Копатенко.
І наостанок про погоду на наступну добу. За прогнозами синоптиків, у четвер протягом доби буде хмарно та можливий дощ із грозою. Температура повітря вночі до сімнадцяти градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс двадцять п'ять. Вітер південного напрямку з переходом на південно-західний до трьох метрів за секунду. І на цьому наш випуск завершено. У студії працювала Ірина Неділько. Бережіть себе і нехай попри хмарну погоду гарний настрій завжди супроводжує вас. На все добре і до завтра.